Доставляють до ТЦК, що робити? По-перше, щоб ви при можливості або ваші родичі, які стали свідками затримання, зателефонували адвокату. Лише адвокат може дати кваліфіковану консультацію у конкретній обстановці. Якщо такої можливості немає, то уважно послухайте, занотуйте, заскріньте чи збережіть шматок саме цього відео, що вам треба знати і що у разі чого і на що вам посилатися. Порядок доставлення громадян до ТЦК та вручення повістки чітко регулюється пунктом 54 цієї постанови 560 Кабміновської. І згідно з цим порядком, працівник ТЦК може запропонувати громадянину проїхати до приміщення ТЦК лише у випадках, якщо під час перевірки військово-облікового документа буде встановлено, що громадянин порушує правила військового обліку, тобто перебуває у так званому розшуку по реєстрі оберіг, чи будуть виявлені розбіжності от військово-облікового документа з військово-обліковими даними в цьому єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів. Якщо громадянин нічого не порушив, то ТЦК не можуть його затримувати та більше вести до себе і після перевірки повинні фактично відпустити. А якщо порушення військового обліку та законодавства про мобілізацію виявлені та сталося так, що ви у розшуку або не перебуваєте на військовому обліку, то звертаю увагу на фразу в абзаці 5 пунктів 54 постанови 560. Старший групи оповіщення пропонує резервісту або військовозобов'язаному прослідувати до ТЦК ТСП для взяття на військовий облік, проходження медичного огляду, уточнення своїх персональних даних, даних військово-облікового документа з військово-обліковими даними Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів. І далі читайте. Із зазначеною метою громадянину оформлюється та вручається повістка. Тобто закон прямо забороняє гуртом тягнути людину до буса або знімати на ходу, як ми бачили вже з велосипеда. Працівники ТЦК за законом мають право лише запропонувати прослідувати до ТЦК і лише тим особам, у кого будуть виявлені ці порушення правил військового обліку. І для цього виписується що? Повістка.